Танька, ти для чого повісила на стіну тряпку, в яку я витирав пензлик після малювання підлоги, а?
Володька, не позор мене, це картина відомого тернопільського художника.
Хе, я знаю тільки одного відомого тернопільського художника. Він такі портрети Лесі Українки малював, що тільки експерти-криміналісти могли відрізнити від оригіналу. Чекай, а...
А старі я зняла і постирала.
Так в мене тут ніколи не було фіранок.
Хм, а що це було?
Хм, павутиння?
А ще в хаті має бути зелено.
А тобі мало того, що в куті он мох росте, а в хлібниці хліб цвіте. Ха, а це що таке? Портрет твоєї мами?
Володька, не позор мене, це африканський оберіг для того, щоб злі духи оминали твою хату.
О, це нормально, до речі. Може, хоч участковий буде менше заходити. Так, Танька, давай, щоб для мене було менше сюрпризів, розкажи мені ще, що ти зробила в хаті в мене.
Викинула чучело бобра.
Танька, то була моя зимова шапка.
Шапка з кігтями та зубами?
Ну та, то була просто не святкова шапка, а така на, на будний день.
А ще витерла пилюку на холодильнику.
Танька, ти витерла всю мою телефонну книжку.
Ножку до стола прибила.
Молодець! Тепер я на дискотеку взагалі беззбройний буду ходити. Ножку прибила, бобра викинула.
І змасти двері, бо риплять, що капець.
Не буду.
Чого?
Бо не хочу.
Добре, тоді я змащу. Де можна знайти солідол?
В коморі. Якби в мене двері не рипіли, я би вже разів три по етапу пішов.
Володька, я не знайшла солідол в тебе в коморі.
Так я мав на увазі не мою комору.
Володька, ти взагалі нормальний? Що ти наробив?
Що наробив? Ти просто обставила мою хату так, ніби коли в нас в одинадцятому класі возили в музей. Ха! Єдине, що бракувало, то сигарети в руках і чекушки.
Володька, я хотіла трішки осучаснити вашу хату, а то ви в селі такі відсталі, що коли я приїхала, то попала ніби в шістнадцяте століття.
Тихо, тихо!
Що таке?
Чуєш? Тихо.
Що сталося?
Татари на село нападають. Тікай в ліс, я їх спиню. Тікай, тікай, тікай.
Володька, не позор мене! Ну серйозно, не можна так жити! Тобі в хаті треба зробити ремонт в стилі хай-тек. Це коли кожна деталь високотехнологічна та багатофункціональна.
А в мене і так всі деталі багатофункціональні. Оце, наприклад, що таке, га?
Мітла!
Ха, а от і ні. Це може бути і мітла, і замок на двері, і пульт до телевізора, і більярдний кий, диви.
Ти взагалі нормальний? Ти питаюсь, ти нормальний? Що ти робиш?
Тихо, тихо, заспокійся, Танька, тихо. Знаєш, кажуть, мій дім — моя фортеця. Я тут просто народився, виріс. Тут пройшли моє дитинство і юність. Тут кожна деталь нагадує мені про якийсь спогад з мого життя. Тому я мушу точно знати, де що висить, стоїть, лежить.
Володька, ти що, знову бобра до хати приніс?
То шапка!
Але картина хай залишиться, добре?
Ну, добре, добре.